Де ми проведемо свою вічність? Ви задумувались над тим, де ви проведете свою вічність? Бо я ні, до певного моменту. Де відбудеться моє нове народження? Знаєте, до церкви навіть від віруючих людей я чула версії, що після фізичної смерті в нас відбудеться реінкарнація, і ми можемо стати комашками, букашками, пташками, і ким ми тільки не можемо стати. Друзі, але це суперечить Біблії, це суперечить Слову Божому, і це суперечить тому, чого навчав Ісус Христос. Є всього два шляхи, всього два. Якщо я проведу своє життя з Богом, присвячу своє життя Богу, мене заберуть ангели до Бога, в небо, в рай. Якщо ж я цього не зроблю, якщо я відстороню Бога, якщо я буду нехтувати таким шансом, мене заберуть у пекло біси. Все. Амінь.